Вітаю вас, мої любі сонечки. У 2017 році, коли проходив мій самий перший конгрес в Івано-Франківську, на другий день ми поїхали на ретрит. На місце сили Терношорська Лада. Було два величезних автобуси, майже 80 людей. І там сталося просто божественне диво. Ми медитували, звичайно, практикували. І ще ми саме прекрасне, що ми там ще зробили, ми сиділи і співали всі разом Ом. Уявляєте, яка це сила? Ом – це звук Всесвіту, О – це Отець, потік Отця, М – це вібрація матінки Всесвіту. І от коли ми співали цих 80 людей, уявляєте, разом Ом по різним чакрам, піднімалися вверх, від першої вверх, вверх, вверх. Ви не уявляєте, що я тоді вперше почула. Я вперше в вібрації, коли ми співали, на певній вібрації, на певній чакрі, я почула прям всім серцем, неймовірним якимось вищим звуком, всіми фібрами своєї душі, не вухами. Я почула янгольський спів. Так, сонечки, він існує. Красивішого співу я не чула ніколи. Зараз мій котик співає, але янгольський спів був просто неймовірний. Я прям чула, це дуже чимось так, воно чимось навіть схоже, як в церкві співають, цей такий чоловічий. І, ну, це неможливо передати. Я це чула, я була в захваті. Я, звичайно, так само ввійшла в знання, що коли доходиш певної вібрації, ти можеш считати і відчути, почути той вимір, до якого ти підіймаєшся. І от вібраційно я чула цей янгольський спів. Потім, якось вже, і навіть вже потім, пізніше, пройшли роки, я ще війшла була в стан теж високої свідомості, тоді була. І я відчула музику тиші. Я побачила музику тиші, як тиша прекрасно вібрує, як тиша прекрасно співає. Це був теж неймовірний такий божественне відкриття, божественний інсайт, що тиша, коли ти входиш, теж підіймаєшся на вищу вібрацію, вищу свідомість, входиш в вищий стан свідомості, то ти не чуєш цих звуків, які знаходяться тут, тому що ми тут сприймаємо зовсім інакше. Так, третій вимір, четвертий, оцей перехідний. І я війшла була от на мить в цей стан, як тиша співала. Отак, сонечки. І янголи, і тиша, все співають. Просто нам залишилось досягнути цих високих рівнів свідомості, щоб почути їх. Люблю вас.